Молитва вдячного управителя і співтворця. Господи, я дякую Тобі за все, що Ти вже дав мені: життя, розум, натхнення, можливість працювати, творити, управляти, приймати рішення. Ти – моє джерело, а я – Твоє творіння, створене за образом Твоїм, з любов'ю та задумом. Ти в мені, Ти зі мною, Ти навколо мене. Ми йдемо разом, рука в руку. Я не один, ми співпрацівники і співтворці в цій справі життя. Я дякую Тобі за все, що вже приходить у мої руки, за клієнтів, за контракти, за кожен дохід, за ідеї, за зв'язки, за мудрі рішення і відкриті двері. І з усього цього я з радістю відділяю частину не за законом, а з любові. На сиріт, вдів, тих, хто в потребі, і на дім твій. Бо все, що я маю, це твоє. Я даю не з надлишку, а з усвідомлення, що я лише управитель того, що належить тобі. Я дякую тобі, що можу молитися за тих, хто у нужді. Я молюся не з жалості, а з віри, що ти забезпечувач не лише мій, але й кожного, хто нині мовчки чекає відповіді. Ти поруч, ти невід'ємний від мого шляху. Я дякую тобі наперед за все, що ти вже приготував, за можливості, за благорозположення, за виходи, які ти вже влаштовуєш. Ти вірний, ти мудрий, ти добрий, і я довіряю тобі кожен день, кожне рішення, кожен крок. Моя частка – бути щедрим, мудрим, слухняним. Твоя частка – примножувати, вести й охороняти. Ми разом. Ти в мені, я в тобі. Ти цар мого бізнесу і серця. Я дякую тобі, я прославляю тебе, я йду за тобою. Амінь.